Це найкраще авто у світі.
Да.
Купляйте.
Да.
А чи є тут мультимедіа?
Ну да, R-Link сама крута. Тут самий великий екран.
Чи можу я підключити сюди телефон?
Ну, конечно.
Запуск авто з кнопки є?
Конечно.
Все, купую.
На Bose комплектації, це босешний у нас, тут майже є все, напевно, кроме автомата та панорами. Лінзована оптика з ходовими огнями, також присутні туманочки. Туманочки у нас там лед лампочки, я вам потім покажу. Присутні у нас парктронічки вперед-зад, босешні гарні дуже диски на зимовій гумі. Також у нас в комплекті йде літня гума з гарним ще протектором, ще вона походить. Також у нас присутній на всіх чотирьох безключовий доступ. І, і тут також є він, він просто зразу ж відкриває. Багажник у нас здоровий, так як це універсал. Є, є тут такі крючочки. Під полом у нас є трикутничок. Це, я так розумію, аптечка. Так. І там ще під низом є повноразмірна запаска. І також там присутній і домкрат, і буксировочний крюк, і ключ. У нас тут двигунчик встановлений один і п'ять К дев'ять К, самий легендарний, з механікою п'яти, шестиступочкою, вибачаю, шестиступочка тут механіка встановлена. В нас салончик текстиль плюс шкіра, дуже гарно виглядає, з білими ремнями. Є айсофікси, вони так на застежечках закриваються, відкриваються. Коврики постелені, все як треба, все в цім. У нас тут повний електропакет. Є автосвітло, автодощ, мультикермо шкіряне гарне, дуже двохзонна кліма, старт-стоп кнопочка, самий крутий R-Link монітор, тут все, все чітко управляється, все отако, акуратненький такий джойстичок, дуже приємно, тут все електроручничок, є круїз-контроль, ніша у підлокотнику присутня, є тут ю ес бі-шка, укс, ну все як треба. Bluetooth, звісно ж, тому що R-Link сама максимальна комплектація, здоровий дуже бардачок, колір, до речі, білий перламутр, він дуже гарно переливається на сонечку. Ось так гарно нас світять туманочки ледовські. Дуже гарно виглядає автомобіль. Так що ось така красуня у нас з'являється у продажу. Якщо вона цікава, приходьте до нас. Ми знаходимося в місті Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять. Всім гарного дня.